Prognoz pogodi на 24 квітня 2025 року. Дощі наступають, але сонце не здається. Привіт, друзі! 24 квітня в Україні класика весняної непередбачуваності. Захід і південь під акомпанемент дощів та гроз, а центр і схід гріються під променями щедрого сонця. Подекуди, як у фільмах, тільки-но прибрали парасолю і вже світить сонце. Дивимось по регіонах. Загальні тенденції. 24 квітня більшість регіонів України зустрінуть м'яким теплом. Денна температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 26. На заході короткочасні дощі, місцями грози. Ніч буде теплою, плюс 10, плюс 13. Вітер здебільшого південно-східний, 5-7 метрів на секунду. Поради аграріям. Ідеальні умови для польових робіт по всій країні, але в західних регіонах з урахуванням можливих опадів. Рекомендації по одягу: легкий і весняний, зручне взуття, але дощовик у рюкзаку не завадить. Хочеш ще точніший прогноз на завтра? Став лайк і підписуйся, і включай сповіщення. З нами весна не застане зненацька. А ми бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.